Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам просто хочу показати, розказати трохи, де взяти в нас насіння. Так як бувають насіння попадають, я маю до овочів, попадають не дуже якісно, якісні, де купити люди хочуть, звичайно. І мене просять просто сайти показати, або ще, як то говориться, конкретно розказати про насіння. Насіння я брав фірми, є такий сайт Саката, це Сакура. Хлопці прислали мені насіння багато чого. Я їх трошки посадив, потроху я садив, всього я вам показував у відео, де зараз ще що покажу. Кавуна такого показав, бачите. Є кавуни в мене. Редиска теж. На насіння остав, просто для проби собі трошки лишив. Ну, пекінка річ непогана, дуже добра. Тепер є в них помідори, є різні, різні, як то говориться, якщо зайти на сайт, навіть в групи є їхні, то вони, звичайно, показують. З представниками ми одного разу зустрічалися. Це було таке, це не під рекламу велику. Просто-напросто вони попали нам на наш канал. І вийшло так, що ми з ними зустрілись. Зустрілися, і вони нам просто, як то кажеться, на перший раз, вони по країні їздять, співпрацюють навіть з великими, як то кажеться, фермерами, даючи насіння і розказуючи про їхні, просто це японська фірма, бо є в нас і голландська, китайська, а це японська, як то кажеться, колекція. І вони вирощують самі, як то кажеться, фермери їхню продукцію, ну, з насіння їхню продукцію, а потім вони показують, розказують. Так що, кому інтересно, можете зайти, подивитися. А фірма отака, зараз покажу. Вони навіть мені прислали. О. Бачите, це яка така фірма їхня. Щоб знали, з їхніх я посадив. От мене пекінка є річі.
Непогана. Недавно я показував, що вона тільки-тільки, бачите, де посадив, і вона вже зійшла. Перший є. Чому під агроволокно, так як я розказував, немає теплички. Ну і немає, як то говориться, в мене такого місця, щоб від курей, від чогось сусідських, як то кажеться, захиститись. Насіння сходи почти 100%, де ще не вилізли, вилазять помалесеньку, я вже дивився, є всередині, глибше всередину, нижче просто за, як то кажеться, кинути було. Це посадив, посіяв таку, як називається, пекінку. Бачите, її можна зараз поливати тільки, потім трошки додати росту, і він сама піде. А тут я посадив на день пізніше, вкинув, так як землі не хватило, спеціальна земля, і просту ще не вилізла. Капуста молода. Просто капуста молода. Зараз полиється, тому що на дворі жарко. Ну, а так під агроволокном її не сильно, як говориться, і парить, і так. Це фірма Саката. Є, кажу, є і помідори їхні. Трошки, кажу, перший раз ми вислали. Нам вислали і непогано. Хочу сказати, що і по кабачку, в мене кабачок там є, показував, по огірку дуже добре, самозапилюючі сорти. Там є номерні, є і такі. І кавуни, звичайно, те я для проби вже кавун посадив просто-напросто. Але як жара на заході України, жарище, як давно казали, вже такої не було. Але все рівно, трошки поливаю, трошки є у нас. І кавунчик є. Бачите, огірок вже теж. А це для проби просто на насіння. Так як я і люблю експерт, як то каже, експеримент робити. Але що подивлюся. Хоч насіння лишав і Селести, і Ракель, ой, Ракель, вибачте, Адельки, Аделії, то непогано вона себе, звичайно, і повела. Ну, це я по насінню говорю. А так, для проби 1000 штук вкинув. Буду садити у ноу-хау, як я говорив, в кінці серпня покажу, розкажу. А так, кому потрібно насіння, Це і помідор, і огірок, перець любий, любе насіння, овочі і квіти. У них не тільки овочі, у них є і різні квіти. Заходимо на сайт, ссылка знизу. Дивимося, вибираємо, дзвонимо, що кому треба. Навіть на розсаду тих помідорів, що продають, теж можна, як то говориться, взяти. Трошки вже не сильно, як то от жовтий такий попав, бачите. Ну, це я брав, як кажу, на розсаду. Хоч насіння по всьому може йти по регіону, я маю до України, тому що, кажу, непогано. І кавунчик. Ну, раніше треба було, це вже садилося в червні місяці. Якби скоріше посадити, то, звичайно, би більше було. Огоньок не цієї фірми, це свій огоньок купляв дешевші насіння, як то говориться, свої. І воно таке родило, бачу, огоньок то як ранні. Тут нічого. А так, капусту покажу далі, як буде. Що буде, що тут можна вийти з пекінки, тому що пекінки зараз як такої немає на продажі на оптовому ринку. А так вона переважно осінні сорти, це туди до зими. Ну, насіння говорю, що схожість дуже добра. Схожість добра, що я садив їхнього, схожість дуже добра була. І огірку непогана, дуже добра. Редисочка гарна була. Сорти вибирати вам, сорти є різні. Ранні сорти, є пізні сорти. Сорти, звичайно, вибирати вам. Так як кажу, як багато людей не знають, просто пишуть, а де нам насіння взяти. Ссылку знизу в коментарях, кажу, закріпимо. Вибирайте, кому треба, хто інтересується, хто на розсаду, хто собі. Будь ласка. А так, всім здоров'я України, Україні перемоги, як завжди. До побачення.